Наша хата на початку осені. Уже айстри догорають. Бачите, вже такі трошки пожухли. Нічого, будемо з них збирати насіння. А ось наоборот чорнобривці, ось гвоздики, гляньте, яка краса. Ух. Будемо збирати з ойстрів насіння, щоб на наступний рік було чого насіяти. Бачите, вже вони пожухли. Таке трохи бур'яну у нас тут уже імеється. Шовковиця росте потихеньку. В общем, в хаті цвіти, бачите, вони які на цьому гарно цвітуть. О, ну, що я вам скажу, сьогодні ми працювали. Так, неожиданно Антон визвався з'їздити по пісок, к сожалению, немає фото і відео, бо якраз телефон розрядився, стояв на зарядці. Ну, ми, мабуть, ще будемо їхати по пісок у пісище, тому що пісок іде дуже сильно. Це ж бачите, що я тут ще вчора замазувала. І якби ж був саман, то сьогодні Ваня таки із Денисом. Он мені через забор понакидали саману, а тут це просто із того мусора, що тут був. Це ми замісили з батькою. Це треба буде трошки тут зрубати. Ну, он тріщини, бачите, які страшні. Там вікно, ось то. Колись моя покраситься, ще й пошпаклювати треба буде отут, щоб же ж воно держалося. Це ж уже, як ми пісочок привезли з Антоном, то я вже тут кусочок стіни. Ось бачите, що воно так приближу. Трошечки поновила. Да, поновила кусочок стіни. Ну, воно все одно трошечки ці тріщинки є. Може, ви додивитеся, бачите, трошки тріщинки є. Ну, ну все одно ж не такі якось рядом, бачите? Оце ж таке воно все було. Ну, я його потім ще поновлю, а ми з хлопцями поновимо. Ну, то такі у нас діла, роботи море. Оце, бачите, оцей халамидник ужасний. Це ж треба буде його все вичистити. І десь отам далі зробити туалет. Ну, тут на наступний рік ми теж посадимо ці е, квітники, тільки ми ще більші зробимо, воно ж туди розчиститься. Да, вже й ойстри пожухли. А тут ще появилось, бачите, два колеса таких. Ну, в хаті там я не показуватиму, вже там ще дядя Ігор там чемодан, що сьогодні туди додав до нашої колекції.
О, в общем, роботи ще не початий край, ще ж і тут треба поновляти хату, і вверху воно, воно потріскане. В общем, прежде чим ми її не поновимо, ми її білити не будемо. І кругом оці всі, бачите, дири. Оце все, оце все треба позабивати його, позамазувати і отакою ось черепичкою, яку Ваня теж нам пожертвував. А, то ми все обставимо, ще й черепичку ту обмалюємо. В общем, тут, ой, господи, сьогодні чуть око не вийняла тут. Оце ось Ваня черепиці сіки наніс, бачите, а тут оце ось стіна відходить уже. Оце все треба, бачите, ось вирубати, вичистити цей сирач. Оце ця деревина інтересна. Я хочу тут східці такі зробити, щоб можна було по ній наверх залазити. Класно ж було, да? Може, там домик на дереві зробимо. Ну, це такі наші діла.